Бажаю міцного козацького. Друзі, сенсу розповідати за військові новини там з нашого напрямка і з суміжних напрямків особливо немає. Всі так прекрасно знають реальний стан речей на фронті. Армія здатна і може воювати ефективно тоді, коли вона на 100% забезпечена силами і засобами. Тим більше заслуга людей з 2014 року, добровольців 2022 року, які в умовах меншості багатьох компонентів і відсутності на полі бою взагалі таких зразків озброєння, як військово-морський флот, ракетне озброєння майже, ну, я не рахую ракетодрон «Паляниця», рожевий, блядь, голобородьковський фламінго і все остальне. Без кабів, фабів практично, а на наші голови сипеться кожен день колосальна кількість. Хочу просто виокремити деякі такі аспекти, да, які дають можливість оркам просуватися. Да. Це практична відсутність інженерних фортифікацій, велетенська кількість фабів і кабів, які знищують інфраструктуру, і ту, що є, і ту, що немає. Ну, військові розуміють, про що я, да? І, на жаль, зараз уже перевагу в кількісній частині дронів всіх типів, так точно. Ну і, звичайно, в піхоті, да? Хоча це ресурс не безкінечний. Але не вважаючи не на те, а от є такі підрозділи, да, як 38-ма бригада, 25-та бригада. Вони там, мабуть, вже більше року чи півтора позиції не рухаються. Да? От подивіться фронт, де стоїть. От позиції, ну, це не тільки в цих бригад, але й в хлопців, ну, стоять і тримають. Велетенська проблема нам з логістикою. Да? Питання не в тому, щоб воювати, питання в тому, щоб зайти, вийти на позиції, закинути БК і ротацію, медоваки і все таке інше. Тут є великі проблеми. Але Збройні сили – це віддзеркалення суспільства. Да? Всі прекрасно знають стан укомплектованості наших підрозділів особовим складом. Особа на посаді президента Голобородька, яка грала, да, яка прийшла до влади і яка прямо за законом відповідає за мобілізацію, ні в зуб ногой, да. А ці там на Добропіллі пролізли туди-сюди. Гірше того, що за цю проблему ми знаємо.